До освячення пам'ятного знака запрошується владика Павло.
Віддали своє життя за свободу. В селі Олешин, що неподалік Хмельницького, відкрили меморіал в пам'ять про усіх загиблих захисників та захисниць українських земель.
Відкриваючи подібні пам'ять, цей або подібні пам'ятні знаки, ми ще раз засвідчуємо любов до тих людей, які стоять на сторожі нашого захисту, нашої країни, нашої територіальної цілісності. І одночасно вшановуємо пам'ять тих, які віддали своє життя.
У дві тисячі двадцять першому році тут створили сквер на честь усіх українських захисників, зокрема воїна Андрія Гергерта, командира восьмого добровольчого батальйону «Аратта». Його побратими кажуть, кожного разу саме у цьому місці вони знаходять сили, аби не здаватися і далі ще потужніше боротися з російськими загарбниками.
Ми сьогодні багато говоримо про зброю, про П П О, яке нам необхідне, та погоджуюсь. Але це П П О для нашої пам'яті, як говорив голова, для нашого майбутнього, для нашого сьогодення. Саме такі місця, такими місцями пам'яті, слави має вкритися вся Україна.
Зберегти свою ідентичність. Саме це, на думку бійців, зараз найголовніше завдання українського народу, бо ж це те, чого найперше намагається позбавити нас ворог, а такі пам'ятки слугуватимуть орієнтиром ще для багатьох поколінь.
Этот мемориал на долгие года будет в сердцах людей. И он должен быть ориентиром для подрастающего поколения, к чему стремиться, а с кого брать пример.
Ціна нашого спокою – їхнє життя. З двадцять четвертого лютого у Хмельницькому районі попрощалися вже з понад двома сотнями захисників, половина з них жили в обласному центрі.
Це Дмитро Купа, це Олександр Гарачук, це Олег Мельник. Ми повинні згадати кожного нашого хмельничанина, а їх вже більше ста загинуло після двадцять четвертого лютого, і більше ста сорока загинуло починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року.
Катерина Шевчук, Олексій Нікітін. Новини тридцять третій канал.